Єдине, що мені згодилося з уроків геометрії, це фраза, що й треба було довести. До того, як я почала цікавитись профорієнтацією, я часто це казала. А тепер увага! Геометрія не для того, щоб вміти рахувати кути заради кутів. Це знання, які реально використовуються у таких професіях, як архітектор, точність креслень, забезпечення надійності та стійкості споруд, кути нахилу, візуальна гармонія. Аерокосмічний інженер, розрахунок траєкторій, орбіт, геймдизайнер, рух об'єктів у три де-просторі, розробник A R V R, побудова перспективи, інженер автопілотів, аналіз напрямку координат, пілот, курс польоту, кут підйому, навігація, геодезист обраховує рельєф і відстані на місцевості, робототехнік, рух роботів, позиціонування маніпуляторів. А ще геометрія в основі джі пі ес-навігації, тобто навіть Google Maps не працював би без неї. Тож, якщо мрієш про технології, будівництво, дизайн чи ігри, геометрія – це твій інструмент, що й треба було довести.